Вітаю, шановні учні! Я Роман Васильович, вчитель фізики, і сьогодні у мене для вас дуже цікаве завдання. Фізика є експериментальною наукою, тож я пропоную вам сьогодні зробити експеримент. У нас на столі є декілька предметів, і ваша основна задача із цих предметів створити магніт. Команда, яка перша справиться з цим завданням, отримає три бали. Для того, щоб виготовити магніт, нам обов'язково потрібно мідний дріт, і він має бути обов'язково ізольований, та металічний предмет. Ним може слугувати цвях або, наприклад, ножниці. Детектувати магнітне поле ми будемо за допомогою компасу. Першим, хто помітив магнітні властивості провідника, був Ганс Христіан Ерстед аж у тисяча вісімсот двадцятому році. А от у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році Вільям Стерджен зробив із цього явища електромагніт. Для того, щоб виготовити електромагніт, беремо цвях і намотуємо мідно ізольований дріт. Чим більше витків, тим краще він буде працювати. Обов'язково для такого магніту нам потрібно джерело струму. У нас буде це звичайна гальванічна батарейка, яка дасть нам достатньо струму для того, щоб наш електромагніт працював. Так, підключаємо один контакт до провідника і слідкуємо, як же буде реагувати наш електромагніт на магнітну стрілку. Що ж відбувається, коли електричний струм проходить по ізольованому провіднику? Я думаю, кожен із вас знає, що всі речовини складаються з атомів, а навколо атомів швиденько-швиденько рухаються електрони. І кожен електрон має малесеньке слабке магнітне поле. А от коли електрони всі разом біжать в одному напрямку по провіднику, їхнє магнітне поле додається і створюється навколо провідника ось таке величезне магнітне поле, яке ми використовуємо у електромагнітах. Електромагніт дуже корисний прилад. Його використовують практично всюди. В кожному автомобілі, у побуті, наприклад, у мікрохвильових пічках, і навіть у медицині магнітно-резонансній томографії використовують електромагніт. І, на мою думку, найкориснішим використанням електромагніту це є електромагнітні реле. Саме вони під час високої напруги відключають нашу мережу для того, щоб не пошкодити наше здоров'я чи наші прилади. Вчіть фізику, адже вона цікава і дуже корисна наука.